Догляд за зовнішнім пластиком. Є ось такі два чудових засоби Sonax та VRP. Яка між ними різниця? Давайте подивимось на ось такому зовнішньому пластику. Він в ось такому стані. Я його вже почистив, двохфазною мийкою помив, мерцем почистив і знежирив. Відео по підготовці вже є на каналі, як то робити, а я покажу саме, як ці засоби працюють та яка між ними різниця. Я поділив пластик умовно на три ділянки. Перша ділянка це буде покрита Sonax. Ось ця ділянка нічим не буде покрита, вона така, як є. І третю покрию VRP. Як бачите, пластик не в дуже хорошому стані, він такий покритий плямами, десь він вдарений, десь потертий, десь ще щось. Якщо коротко, VRP – це пропитка на водній основі. Вона відновлює зовнішній вигляд пластика, захищає від ультрафіолету, не тягне на себе пилюку, так як на водній основі. В цілому засіб більше для відновлення зовнішнього вигляду. А ось цей засіб від Sonax – це, грубо кажучи, фарба. Вона надовше захищає, ніж VRP, і вона працює тільки для чорного пластику. Давайте спробуємо нанести на цю ділянку Sonax. Ця буде пуста, VRP, і подивимося, яка між ними візуальна різниця. Одразу скажу, Sonax буде триматись на поверхні зовнішній набагато довше, але його важче наносити, і в цьому його суттєвий мінус. Перед тим, як наносити засіб, його потрібно дуже добре стряхнути. Там є металеві кульки, вони допоможуть вам розтряхнути цей засіб. Добре його стряхуєте. Після чого натискаєте декілька разів, щоб засіб почав видавлюватись, і починаєте розносити рівномірно по всій поверхні. Захистити потрібно лакофарбове покриття або інші елементи, тому що, я ще раз повторю, це фарба. Вона пофарбує вам і лакофарбове покриття, його потрібно потім буде зносити, то очищати якимось юлексом чи ще чимось. Розносити максимально рівномірно, наскільки це можливо. Після того, як ви нанесли засіб, тут є десь нерівномірності, десь дуже багато, берете мікрофібру, зволожуєте її водою, зволожуєте, вона потрібна бути волога, з неї не повинна текти, злегка волога. І після чого рівномірно розносите засіб. Не розполіровуєте, не розтираєте, просто розносите засіб і прибираєте залишки. Все, що зайве, ви то прибираєте. Рознесли, засіб вже добре лежить на поверхні і залишаєте його підсихати. А ми в цей час поки нанесемо VRP. Беремо VRP і також дуже добре стряхуємо. Після чого відкриваємо, наносимо декілька крапель. Цього буде більше, ніж достатньо. І також розносите рівномірно по поверхні. Після того, як нанесли, даєте цьому засобу трошки вібратись, щоб він вже не змився. Пройшло приблизно 15 хвилин. Давайте подивимося, що в кінечному результаті ми маємо. Знімаю скотч. Ось така різниця між до та після нанесення Sonax. Ось ця частина покрита Sonax, ця не була нічим покрита, тільки почищена. Під точечним світлом видно якісь плями. Тут все досить непогано виглядає, ніяких плям. Там трішки дощик підкапав, тому видно невеличкі розводи. Ось. А ось ця частина ми покривали VRP. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Втираємо скотч. Видно перехід, звісно, тобто точечним світлом, але VRP не прибирає якісь плями. Тобто це лише захист. Як би ми не хотіли, це захист, а не відновлювач. Навіть якщо тут щось розполірувати, Засіб стане більш матовим, але він ніяк не прибере плями вигорівшої фарби. Хоча під точечним світлом цілком непогано виглядає. Ось видно перехід. І таку картину ми маємо в кінцевому результаті. Видно ліворуч Sonax, праворуч VRP. Який висновок з цього можна зробити? Я б не сказав, що VRP – це поганий засіб. VRP – це саме захист. Тобто, якщо у вас пластик в непоганому вигляді, і його потрібно тільки захистити або відновити колір, то VRP – чудове рішення. Ви його легко нанесете, просто нанесли, почекали, воно вібралось і поїхали собі. Sonax – це вже засіб для тих, у кого пластик, ну, вже в поганому вигляді, як у мене, в кого вже є плями, це подряпини, розводи і тому подібне. І то вже і VRP в цьому випадку не допомагає. Тоді берете Sonax, наносите його, і пластик у вас виглядає дійсно як новий. Такі висновки я можу зробити. Якщо вас зацікавив якийсь продукт або є питання, пишіть мені в Instagram, Telegram, там є актуальні ціни, VRP є на розлив, є в оригінальній тарі. Ну або якщо просто є питання, то просто пишете, задаєте, я обов'язково вам відповім, допоможу, можливо, пораджу щось.